Шановні присутні, Сьогодні тисяча сто три дні героїчної боротьби українців з ворогом-окупантом, який посягнув на територіальну цілісність нашої держави. Ці дні ми проживаємо у вирі негативних емоцій, болю, страху, відчаю, безвиході та злості. Однак за цей час український народ показав світу неймовірну силу, рішучість та згуртованість. А Україна вистояла там, де багато хто чекав падіння. На жаль, у цій війні ми сплачуємо дуже високу ціну, втрачаючи безстрашних захисників і захисниць України, найрідніших і самих дорогих для нас людей. Трагічна звістка про загибель захисника знову сколихнула Пирятинську громаду. двадцять другого лютого в районі населеного пункту Садки Сумського району Сумської області, виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, загинув житель Пирятина Володимир Хропко. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Володимира Хропка оголошується відкритим. Народився Володимир десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Пирятині. У дві тисячі четвертому році закінчив міську школу номер шість. Фах слюсара з ремонту рухомого складу здобув у професійно-технічному училищі номер три міста Полтави. Після здобуття освіти працював на Пирятинському сирзаводі. Далі експедитором, водієм у Києві. У листопаді дві тисячі двадцять першого року поїхав працювати за кордон.
З початком повномасштабного російського вторгнення Володимир Хропко добровільно повернувся в Україну та став на захист рідної землі. Спочатку служив у теробороні, далі брав участь у контрнаступі на Харківському напрямку, захищав Бахмут. Згодом у складі десантно-штурмових військ воював у Запорізькій області. Із серпня дві тисячі двадцять четвертого року брав участь у наступі на Курщині. Пройшов шлях від солдата до старшого сержанта роти. За час служби Володимир Хропко відзначений грамотою міністра оборони України, відзнакою за службу в розвідці, медалями «Захисник України», за військову службу Україні, пам'ятною медаллю за оборону міста Бахмут, відзнакою «Вогнепальна зброя», подяками за самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету України. У пам'яті тих, хто знав Володимира, він завжди залишиться скромним, веселим, готовим завжди прийти на допомогу. Вічна і світла пам'ять захиснику, який загинув за вільне, мирне і щасливе майбутнє українців. Нехай Господь дасть сили рідним пережити це важке горе, а полеглому герою подарує вічне життя на небесах. Сьогодні місто у зажурі, безсилому передчутті. Сьогодні небо брови хмурить, везуть героя на щиті. Віддав життя за мир і вільний шлях, щоб діти без війни ходили рідною землею. Твій дух тепер у хмарах, у полях. Ти став для нас яскравою зорею. Ти впав, як воїн, у важкій броні, за мир і правду, за свободу. Земляк, ім'я твоє лунає в тишині, як заклик жити вільному народу. Ти спочиваєш, янголе, у сні, де вже немає болю і тривоги, немає меж для вдячності тобі, бо ти для нас назавжди став героєм. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Дорогі рідні, шановна громада, четвертий рік триває клята війна. Війна, яка забрала скільки наших з вами земляків, скільки цвіту української нації. А ворогу все мало й мало, мало йому крові нашої української, мало материнських сліз. Ми сьогодні проводжаємо в останню дорогу Володимира Хропка, захисника батьківщини, воїна, який до останнього подиху боронив нашу державу, нашу рідну землю. Ми сьогодні зібралися, щоб низько вклонитися відвазі та патріотизму захисника, який добровільно пішов на цю війну. Він не казав: не можу, не хочу, хай хтось інший. Ні. Він був справжнім чоловіком. І справжнім чоловіком загинув. Ми сьогодні тут, щоб розділити оте непоправне горе, страшне горе, яке прийшло у цю родину. Бо це горе на все життя. Володимир відважно воював. На таких, як він, і тримається отам зараз фронт, тримається ця лінія оборони, тримаються Збройні сили. Тому що дійсно важко, складний період. Але хлопці, сотні тисяч тримають там зараз лінію фронту, а нам з вами задача, свята задача тримати її тут, на місцях. Бо ворог не тільки вбиває, ворог не тільки знищує, а ворог ще й і сіє розбрат тут, в нас, в тилових районах, хоче розсварити нас, хоче направити один на одного. Не дамо йому ні одного шансу. Бо наша перемога у єдності, бо наша сила у згуртованості. Тільки гуртом ми зможемо подолати це страшне горе, яке прийшло на нашу рідну землю. Сьогодні висловлюю співчуття родині. Родині, яка буде з цим жити все своє життя. Але ми повинні пам'ятати, пам'ятати кожного, хто загинув, захищаючи нас, і на їх пам'яті виховувати наступне покоління. Вічна пам'ять і слава герою! І слава Україні!
Слово має начальник другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Сергій Зінченко.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь справжнього воїна, нашого земляка, який до останнього подиху був вірний військовій присязі та українському народу. Його відданість, мужність заслуговує на нашу безмежну подяку. Володимир став прикладом вірності, символом справжнього українського патріотизму. Загибель Володимира – непоправима втрата. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий світлий спомин про захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав, шанував і любив його. Сумуємо разом з вами. Низько схиляємо голови в скорботі. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях.
До слова запрошується вчитель Пирятинського ліцею номер шість Лідія Макаренко.
Ніщо не об'єднує людей так, як біда. Сьогодні вона для всіх одна – війна. Наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце криється від жалю за загиблих у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя, для того, щоб ми з вами жили у мирі і злагоді. Нерідко в небесній височині можна побачити, як раптово, немов відірвавшись, падає зірка і згорає блискавично, не встигнувши долетіти до землі. Люди вважають, що падаюча зірка – це раптово обірване чиєсь життя. Так і зірка Володимира спалахнула на небосхилі, яскраво горіла його добрими вчинками і гідними подвигами, і згасла. Я пам'ятаю його як доброго, усміхненого, щирого, люблячого юнака. Юнака, який любив життя, любив своїх батьків, цінував дружбу і був справжнім. Тяжко говорити, він був. Але він став одним із одинадцяти янголів нашої школи, які, дивлячись на нас із височини, завжди оберігатимуть нас. Відійшовши у життя таким юним, за межу вічності, він залишив по собі героїчний слід, так і не доживши, так і не долюбивши.
Він не помер, а лиш пішов у подорож. Він не помер, він залишився в пам'яті. Він не помер, він лише перейшов у світло. Він не помер, а став лиш янголом. Він завжди буде у серцях. Важко знайти слова, слова втіхи. Неможливо загоїти біль від втрати рідної дитини, чоловіка, тата. Сумую і плачу разом із вами. І низько схиляю голову у скорботі. Герої не вмирають, вони залишаються вічно у наших серцях. Світла пам'ять Володі.
До слова запрошується однокласник Володимира Дмитро Кікоть.
Щире співчуття рідним та близьким. Сьогодні, провожаючи Володимира в останню дорогу, хотілося згадати його як сміливого, відважного бійця, ну, в цивільному мається на увазі житті, кумедного та веселого шибеника, який вмів дружити і мав безліч друзів. Маю впевненість, що і на небесах він не буде самотнім. Він заплатив величезну плату за мир та спокій своєї родини і всієї України. Світла пам'ять герою. Вірю, що доки ми пам'ятаємо про людину, доки її душа жива. І щоб ця пам'ять жила якомога довше, ну, не знаю, пропоную вулицю, де він жив, Чорнухинську, перейменувати в його честь, якщо є така можливість.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко Ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.